Шестирічна рівнянка Євангеліна Шмід з гордістю демонструє здобуті титули, нагороди та корони. Дівчинка розповідає, коли її колекція поповнюється, це її неабияк тішить. Серед усіх конкурсів краси найбільше відокремлює один. Каже, на ньому вона отримала найгарнішу корону.
Я її виграла в Києві, і мені вона дуже сподобалась. Це сама передостання моя корона, бо вона дуже ярка.
Здобула цю корону дівчинка на конкурсі краси «Міні Міс Світу Україна дві тисячі дев'ятнадцять». Там вона отримала найголовніший приз – перемогу. Каже, хвилювання було, проте у своїй перемозі не сумнівалась.
Я дуже хвилювалася, боялась, тремтіла. Я дуже ждала, коли мене нагородять.
Почалася зіркова кар'єра маленької моделі ще у три з половиною роки, розповідає мама дівчинки Наталія Шмідт. Тоді її запросили сфотографуватися для одного з міських журналів. Після фотосесії пропозиції для батьків Єви щодо участі дівчинки у конкурсах почали лунати з різних куточків області, пізніше і України.
Вже після обкладинки посипалися на запрошення на різноманітні конкурси. Розпочали ми із Житомира. Конкурс був «Найкрасивіша україночка», от, де Єва здобула першу віце-міс в своїй віковій категорії, а потім вже почала вигравати, вигравати і вигравати.
Серед престижних перемог Євангеліни також перемога на одному з найпрестижніших конкурсів краси «Королева краси України дві тисячі дев'ятнадцять», який відбувся цього місяця. А у дві тисячі сімнадцятому році рівнянка привезла перемогу із Греції, яку отримала у міжнародному конкурсі краси.
Ми були в Греції на міжнародному конкурсі краси, де Єва здобула абсолютну перемогу і ще одну корону привезла глядацьких симпатій.
Любить не тільки брати участь у конкурсах краси, а й співати. Має власні пісні та знімає до них музичні кліпи. Одну з найулюбленіших Єва заспівала.
Мамо, допоки крутиться земля, поруч буду я, допоки крутиться земля, поруч буду я.
Серед планів на майбутнє своєї доньки Наталія Шмідт розповіла, що вже цієї весни вони збираються привезти до Рівного ще одну перемогу з міжнародного конкурсу. А чи буде вона з Туреччини чи Китаю, поки вирішують. Лідія Снарська, Владислав Кругляк. Новини Рівного.